6 липня 2023 року, після сесії міської ради, депутат Лисий Іван Миколайович. Будь ласка, Іван Миколайович.
Вітаю шановну громаду Кагарличчини і принагідно хотів би повідомити, що дійсно сьогодні я відвідав як депутат, як представник громади, відвідав 38-му сесію Кагарлицької міської ради, на якій було винесено питання, які стосувалися як фінансів, це бюджетної частини, а також земельні питання, питання пам'яті нашої історичної, це алея героїв, які віддали життя за незалежність нашої країни, а їх у нас в громаді вже 21 людина, таких, шана і повага їм і їхнім родинам. Значить, я також хотів би принагідно повідомити громаду, що перед сесією, як ви всі знаєте, що на сесію виносилися питання, пов'язані із продажу землі в приватну власність. І якоби це в рамках закону, через те, що ми всі прекрасно знаємо, що був змінений закон про земельних відношень, земельний кодекс і багато інших законодавчих актів, які якоби надають право власності на фермерам, так сказати, набути її в приватну власність. Але, знаєте, є закон, а є дух закону. Якось на сьогоднішній день, коли країна, коли лучші сини і дочки захищають країну, то я вважаю як депутат і дослухаючись до думки громадськості, а я цю думку вивчив на групах Кагарличчини, де наші однодумці взяли, провели опитування перед цим в групі «Свобода Кагарличчини», де запитали людей, ви за це, чи ви за це, за продаж землі під час війни, чи ні, на території Кагарлицької громади. І от по результатам цього голосування я привернув увагу, що так сказати, в цьому голосуванні прийняло участь, тобто не прийняли, а переглянули його майже 2,5 тисячі людей, але прийняли в участь більше 100 людей, більше 100, і в результаті голосування всі повідомили, що вони проти цього. Тобто я, дослухаючись до думки людей, більшості громади, яка має таку ж думку, сьогодні хотів переконати наших депутатів Кагарлицької міської ради, що цього робити наводив їм деякі законодавчі акти, що таке аукціони, що таке публічні торги, але вони все це відмітають, вони вважають, що на сьогоднішній день у них є більшість, і вони прийняли рішення, ми вам його покажемо, список всіх депутатів, ви ознайомитеся і побачите кожного з них, і потім, можливо, колись, особливо ті хлопці, які зараз знаходяться на передовій з Кагарличчини або з інших міст, коли вони повернуться з перемогою, і коли в них буде таке право по закону, як отримати 2 гектари землі, то всі оці депутати, міські голови будуть їм давати одну відповідь: землі вільної вже немає. Так що от сьогодні якраз і відбувається оце похабне явище, коли одні воюють, одні життя віддають, а другі просто користуються ситуацією, користуються коштами, що в них є, і в розсрочку на 2 роки по ціні $500 за гектар Самої кращої землі в Європі беруть в приватну власність. Ну, поки, як кажуть, більшість приймає рішення. Рішення прийнято, і тепер уже власниками, відповідно, після оплати коштів по 500 гривень доларів за гектар, будуть уже, так сказати, повноправними власниками. Також на сьогоднішній день я привернув увагу громади Кагарличчини, а саме споживчої спілки Кагарличчини до проблем, які виникли у цій спілці. Я звернувся до голови громади, щоб він відповідно до своїх повноважень дав розпорядження своєму апарату нашої міської ради про те, що треба винести на обговорення поведінку депутатів, які входять у спілку товариства споживачів Кагарличчини, а саме туди входить Бутюк Сергій Миколаївич, туди входить Широкоступ
Олександр Васильович.
Олександр Васильович. Також через свою дружину туди входить у спілку голова громади Олександр Олексійович. І я ще раз, передаючи думку, через те, що мені свою думку передали члени цієї спілки, а їх там 78 чоловік, що вони провели збори споживачів. На цих зборах вони заслухали діючу голову, це Мясникова Віталія Семеновича, про роботу цього товариства, признали його звіт незадовільним, перейшли до другого питання, а саме вибори правління, вибрали Чернявську Наталію Миколаївну, наскільки я розумію, значить, вибрали на зборах законно, згідно їхнього статуту, але в житті на сьогоднішній день робиться все, щоб це не відбулося, щоб ці зміни не відбулися в цій спілці. Понімаєте, люди хочуть, власники хочуть, а вони не хочуть. І я попросив голову, щоб він відповідно до свого розпорядження призначив, так сказати, ну, обговорення через те, що в нас діють комісії, як земельні комісії, там, комісія по бюджету, так же і комісія в нас по, так сказати, відповідно по депутатської етики. Це по роботі з правоохоронними органами, значить, по законності і по депутатській етики. Я вважаю, що депутати, які таким чином поплюжать звання депутата, представляють громаду, а вирішують свої персональні питання у цій спілці в такий спосіб гадський, де люди, 78 акціонерів, які проявляють незадоволення, ну, не знаємо, які будуть далі дії голова, хоча він повинен провести, відповідно, дати розпорядження, через те, що я як депутат маю право на таке звернення, воно не повинно бути там підтримано голосами, а відповідно до нашого регламенту. Так що дія відповідно до регламенту. Також в Кагарлицькій міській раді зараз запрацює комісія відповідно до того питання, яке дуже болить громаді, а саме створення алеї пам'яті нашим героям. А їх вже в нашій громаді більше Майже 21 людина. Це хлопці, молоді хлопці, наші, так сказати, земляки, які віддали життя. Буде ще створена комісія, в цю комісію я попросив, щоб включили мене. До речі, вони підтримали і включили мене в цю комісію. Мені це дуже важливо, через те, що я хотів би, щоб ця алея дійсно напоминала і щоб кожен кагарличанин мав можливість підійти, поклонитись, покласти квіти цим людям і згадати цих людей принагідно. Так що багато було цікавих питань. Але що можна сказати? Поки тут ще ми не побачили того, що відповідно на сьогоднішній день вимагає час. Це справедливість, це запит на справедливість. Поки цього всього немає. Значить, землю вони як виділяли без аукціону своїм дамилим, так і виділяють по своїй ціні. Якщо ми знаємо, наприклад, що деяких, а не в деяких, а, наприклад, навіть те ж товариство, яке працює на території нашої Кагарлицької громади, Дар Фарм, це з іноземними данське підприємство, яке займається вигодівленням свиней. Вони, якщо орендують у своїх споживачів землю, тобто, так сказати, орендарів, де вони орендують, вони мені повідомили, що вони вже платять і будуть платити по 8 тисяч гектара. На сьогоднішній день в міській Кагарлицькій раді, якщо, наприклад, якомусь дядькові або тітці за город у 60-50 соток, ми йому встановлюємо орендну плату 6 тисяч. А якщо це хлопець-фермер, такий як Ворона Анатолій Петрович, то ми йому встановлюємо і 4, і 5. Ну, як для своїх, розумієте, 3 тисячі ми недополучаємо уже зразу, через те, що так показує практика, економічно обосновано на сьогоднішній день 8 тисяч гектара. Це особливо я нагадую тим орендарам земельних паїв, які віддають в оренду, будь ласка, слідкуйте за цим, вимагайте в тих людей, яким ви даєте землю, що на сьогоднішній день так склалась цінова політика по Україні, а на наших землях тим більше, що 8 тисяч гектару – це економічно обґрунтована ціна. Так що, що можна побажати громаді Кагарличчини? Громаді Кагарличчини бути більш активною, дієвою громадою, виходити на, так сказати, на обговорення, якщо ви не можете по часу або по своїх питаннях, що ви не можете прийти на засідання ради, хоча у вас таке право є, то ви можете просто-напросто цим висказувати свої бачення в інтернеті. Ми вам все це будемо доповідати, а ви аналізуйте і таким чином формуйте свою пам'ять. Можливо, колись так буде в нашому житті, що закінчиться війна, відбудуться вибори місцеві чи центральні, і будьте тоді відповідальними через те, що коли ви делегуєте своє право депутату, то ви йому й передаєте все остальне, щоб він від вашого імені, як кажуть, розподіляв ваші матеріальні і фінансові ресурси, і багато-багато іншого. Так що успіхів нашій Кагарлицькій громаді і всього найкращого.
Іване Миколайовичу, я як кагарличанин і пересічний громадянин, я ні депутат, ні на роботі, ніде, ні держслужбовець. Так? От прослухавши ваш виступ, я Не змалював в своїй голові картину, що чекає Кагарличчину через певний час. А от ви все время розказуєте про недоліки, і я, наприклад, не знаю, що робити. От ви розказуєте, я не знаю, що робити. Мені треба якісь дати вказівки, якісь пояснення. Ви, як депутат, ви більш освідомлені, більш знаєте, більш тому треба якось виступати і казати, що робити людям, щоб поліпшити своє життя. Тому змалюйте, будь ласка, картину на найближчу перспективу життя Кагарличчини.
Дивіться, що я можу вам сказати, Віктор Олександрович?
Дієво, що можна робити?
Дієво, що можна робити? Во-первых, треба будувати відповідальне громадське суспільство, над яким ви й працюєте. Так що не скажіть, ви тільки що сказали, що я не знаю, що робити. Ні, я бачу, що ви один не з багатьох, якраз тих людей, які і...
Ну не виходить в мене нічого.
Та получається. Знаєте, крапля камінь точить, як було сказано, так і в вашому випадку. Знаєте, я думаю, що якщо вже цей рух розпочався, ви ж прекрасно слідкуєте за подіями в межах України, правильно? Ви ж не тільки дивитесь події на території країни.
Да.
Правильно, у нас на сьогоднішній день, як ми бачимо, що в нас такий орган, наприклад, як комунальне телебачення, або місцева газета, або місцевий ресурс, він же не розказує те, що насправді люди думають, люди говорять. Він розказує, оце хорошо, там засвітили, там от зробили, а насправді все не так. Ти зайди в глибину цього питання. Ви якраз піднімаєте ті проблемні питання, які мають які і стосуються життя громади. Так що ви до екології привертаєте увагу. От сьогодні ви, до речі, були на сесії, бачили, як привернули увагу до одного із питань, що якесь будівлю якоби десь на півметра збудували неправильно, і це не треба погоджувати. І коли ми задали питання голові, а що ж в нас робиться в цілому громаді з цим питанням незаконного будівництва, то він сказав, ну що, це вже, знаєте, люди десь набудували, накопали ям, в результаті накопають от каналізацію. Ви привертаєте увагу, я слідкую за вашими подіями, де ви привернули увагу про незаконну споруду, таку як очисна яма. Правильно ви ставите, через те, що це не просто очисна яма, туди скидається вода, а вода цикл, це замкнутий цикл, вона ніде не дівається, вона переходить в другі води, в перші води, в другі води, і таким чином вона потрапляє в кружку людині, в миску людині, і людина, яка вживає цю воду, яка, наприклад, вже вражена, так сказати, уже, так сказати, хімічними медикаментами, так сказати, різними речами, людина буде потерпати фізично. Ми ж бачимо, що в нас в Кагарличчині смертність перевищає народженість. За чого? Це не тільки, це ж харчування сюди відноситься. Екологія сюди відноситься. Так от, медицина сюди відноситься. До речі, сьогодні затвердили керівника некомерційного нашого медичного закладу, якому ми побажали, до речі, і в своєму, я принагідно хотів би повідомити, що Я побажав новому керівнику, щоб, наприклад, ось у нас зараз на сьогоднішній день 14 пакетів, які ми заключили Національною службою здоров'я, за які нам оплачує Національна служба. Щоб ви розуміли, як працює пакет. Ви приходите до відповідної лікарні з відповідним захворюванням. Якщо це потрапляє в один із пакетів, то за це потім, коли вас вилікують, заплатить Національна служба здоров'я. Щоб ви розуміли, що це вже комерція така, що держава платить за кожного кошти. І коли вам, наприклад, під час лікування ставлять питання, що ви должен нам купити ліки, або заплатити, або ще за там що-то зробити, то ви повинні зробити. Це ви робите другий раз, через те, що Національна служба здоров'я вже це зробила за вас. А якщо не зробила, то зробить після того, як нададуть акт виконаних робіт. Так я от сказав, а чим не, шановний новому керівнику, а чи не потрібно нам взяти 15-й пакет? Наприклад, ми бачимо, що люди на сьогоднішній день б'ють на сполох про відношення алкоголізму, що в нас багато людей потрапили в цю біду. Вона сказала, будемо думати. Побачимо, можливо, є така можливість узяти пакет і надавати послугу цим людям. Через те, що раніше ми знаємо, люди старшого віку, і ви, і я, то ми знаємо, що були такі ЛТП, якісь були виховні роботи, все. А на сьогоднішній день ці люди кинуті просто на відкуп сім'ям, всі, вони опускаються, вони деградують, вони вішаються, вони горять, вони помирають рано. Вони вбивають, до речі, вбивають. От у нас недавно був випадок, ви ж бачили, коли в нас група людей убили іншу людину, і мало того, що вбили, вони її ще спалили, цю людину. Перед цим був випадок, коли один із зловмисників убив свою бабусю і в такий спосіб виразив свою. Потім перед цим була в селі Леонівка подія, це була раніше подія, але вона була, мала місце, коли один з таких вже людей, який вже, так сказати, втратив берега і допився до такого степені, що зґвалтував старшу жінку за 80 років. Ну це біда, це біда. І ми б хотіли або цих людей лікувати, тому що ми їх создали. У нас це просто тут, як вже ми ж не забороняємо, наприклад, у нас алкоголь продається відкрито, він підакцизний, не акцизний, але він продається. А це наповнення місцевого бюджету, так як ми знаємо, що акцизний податок частково, якщо ви в законний спосіб придбали бутилку пива, то відсоток від цього пива піде в місцевий бюджет. Але в нас ніхто цього не робить. Вся сільська торгівля працює без касових апаратів, нікому до цього не треба ніяких справ. Ну, така біда. Так що лікувати треба, подивимося, як воно буде працювати, але я таку проблему перед новим керівником озвучив і будемо надіятися, що вона втілить її в життя. Значить, не складати, хоч ви вже, так сказати, людина і заколена життям, але оце, що ви робите, те, що ви доносите до людей, те, що ви показуєте людям, хоча й по відношенню до вас були неправомірні При дії, ви це знаєте, ви про це говорите, ви говорите про те, що дійсно, що побили вас, і на сьогоднішній день я все-таки, я надію, що ви доб'єтеся цієї справедливості і цим самим покажете, що закон є і закон діє для всіх, незалежно від обставин, незалежно від посади, незалежно від кольору обличчя, волосся, чи лисий ти, чи сивий. Якщо ти порушуєш, будь добрий, відповідай. Так що я в цьому справі, я підтримую вас, готовий приходити на суди, готовити, ну, свідком я не можу виступити, бо я не був присутнім, коли вас били, коли вас гвалтували, коли вас відбирали вашу телевізійну камеру і все. Але я вірю вам, я вірю, що це...
Ні, невеличке уточнення, мене ніхто не гвалтував.
Ну, да, вибачте, да.
<laughs> Слава Богу.
Ну, я вважаю, що морально вас гвалтували.
Значить,
В даному випадку відбувалося моральне гвалтування.
да. Я аж злякався, ви знаєте, думаю, Боже.
Ні, ні, дивіться, Віктор, я порівняв відношення от до вас, бити – це морально людину гвалтувати, через те, що можна гвалтувати по-різному, можна і бити, і це теж буде гвалтування. Вибачте.
Дивіться, Іване Миколайовичу, дякую вам за таку розлогу, значить, розмову, за ваш виступ, за ваші, так сказати, бачення. Ваш виступ буде викладено в мережі інтернет на загал глядачів широкої публіки. І прошу і вас розповсюдити, коли вона, так сказати, буде на моїй сторінці, тому що багато хто мене позакривав. Тому ви допоможіть теж розповсюдити це на загальний загал, щоб люди бачили, і що якщо вони не будуть допомагати депутату і не будуть, так сказати, прислухатися до депутату, який більш усвідомлений в становищі, що робиться у нас в міській раді, то він нічого не зробить.
Добре, добре, добре. Ну,
Треба допомагати.
як сказав один відомий кореспондент Михайло Ткач, він сказав, якщо ви і ми, то це значить ми всі, а якщо вони, то це значить нас. Так що отак, так і в житті.
Да.
Так що треба об'єднуватись навколо того, навколо справедливості, насчет вимог часу, через те, що запит у суспільстві дуже високий на справедливість, на порядність, на законність. До речі, ми ж заявляємо про те, що ми хочемо потрапити до Європейського Союзу. Це є да, в блок економічний, а також і оборонний.
В НАТО, Європейський Союз.
І ось 12 числа ми всі ждемо цієї зустрічі, коли там об'являть, і дай Бог, щоб сказали позитивно, але ми повинні розуміти, як країна, як суспільство, як наші керівники, що за цей стіл сідають люди тільки з чистими забралами, з чистою совістю, не з корупцією, не з працюванням для своїх інтересів, а для країни, для громади, для людей. Дякую, Віктор Олександрович.
Воїни ЗСУ тримають Україну поки що на плаву.
Так, а ми за їхньою спиною.
А на цивільних структурах, так сказати, вони топлять, тому що ця корупція не дає можливості прийняти ні в Європейський Союз, ні в НАТО.
Так, так, це біда, яка захлинула.
Дякую вам за розмову. Всього вам найкращого, здоров'я, всього найкращого.
А вам дякую за вашу небайдужість. Спасибі.
Будьте здорові.
Спасибі. Дякую.